шостого червня голова Держприкордонслужби України генерал армії України Микола Литвин відвідав центральний госпіталь, де проходять лікування прикордонники, що отримали поранення та контузії під час нападу терористів на пункти пропуску в зоні АТО та на Луганський прикордонний загін. Керівник відомства подякував бійцям за мужність і відвагу, проявлені під час виконання ними свого військового обов'язку, і наголосив, що він пишається такими підлеглими, які протягом шістнадцяти годин пекельного бою не покинули місця служби, лише своїми силами відбивали атаки терористів, знешкодживши при цьому десятки нападників та поранивши більше тридцяти.
А ви дійсно кров свою пролили, захищаючи країну. І про це треба не мовчати, а говорити.
Генерал армії побажав хлопцям міцного здоров'я, вручив кожному прикордоннику іменного годинника та кошик з натуральними вітамінами для скорішого видужання. Під час бою куля або осколок від гранати може дістати військового будь-де, тим більше говорячи про непередбачувані перестрілки з терористами, які постійно атакують відділи прикордонної служби та пункти пропуску.
Приняли бой, да приняли, отбили бой. Уже как бы почувствовали, что это такое. Правильно укрыться, правильно вести бой, чтобы не зацепило. Ну, все равно зацепило, как говорится, это неизбежно.
Куда тебя ранило?
Меня ранило, со спины зашел осколок, зацепил легкое.
Осколок от чего?
Граната. Ну, под ствол, под ствол, нет, с подствольника, либо самой гранаты.
РПГшка, да?
Неизвестно.
Насколько был активен огонь?
Активен огонь был на сто процентов. И с нашей стороны, и с их.
Ніхто з поранених військовослужбовців не залишився поза увагою. Препаратів, призначених для хірургічного процесу та реабілітаційного періоду, в госпіталі вистачає. Як зазначив керівник медичної служби прикордонного відомства, всім пораненим учасникам бойових дій надана висококваліфікована медична допомога. З кожним з них обов'язково працює лікар-психотерапевт. Процес одужання проходить під наглядом висококваліфікованих фахівців.
Поранення усіх різного ступеню, є тяжкі поранення, є легкого ступеню. І зараз після етапного лікування ці поранені наші військовослужбовці таки проходять період відновлюваного лікування. Тому ми лікуємо не тільки фізичні враження, але ж люди прибули з того регіону і, на жаль, в такому психологічному подавленому стані. Тому і долучались лікарі, і психологи, і хірурги. І зараз ми маємо позитивний результат як по пораненням, так і психологічний, моральний дух людей набагато краще став. Люди бачать, що вони не кинуті, що їми займаються. І сьогодні ви чули, що готові в будь-який час вже стати в строй.